О, про цю церкву ще мій дід розповідав.
Яка краса! Оце і є святі гори.
Мяу.
Я починаю хвилюватись.
Спокійно, кіт не заблукає. <laughs> О, товстун!
Тягни! О, двері.
Мурняу! Що це? Мяу, тікаймо! Туди, ні, сюди. А, мяу, пастка.
Нарешті ти прийшов. Я так довго чекав на тебе. Тепер ти будеш новий Святогор.
Ні-ні-ні, ми лише мандрівники.
Мяу, я.
Ми не воїни.
Не, о.
А ви хто?
Та ви що, не чули про Святогора?
А ну нагадайте.
Колись у давні часи бог Род ув'язнив темних демонів. Він закинув їх у глибокий колодязь, а богатирю Святогору доручив їх стерегти. Та Род заборонив Святогору ступати на землю. Ану на місце! Паразити! Демони довго чекали на можливість перехитрити Святогора. І така нагода одного разу їм випала.
Врятуй мене, мій принце.
Попався, як дитя.
І переміг Святогор демонів, але й сам у землю вріс. Не можна було мені на землю спускатися, бо не тримає мене земля. Доля моя тепер тобі свою силу передати. А через 1000 років і тобі буде заміна. Новий вартовий.
А що, пекельний світ насправді існує?
Дивіться, це ще ніхто не бачив.
О, це та сама коза. Ходім додому. О, а ти дорогу пам'ятаєш? <laughs>